Дорогі владики, дорогі наші отці, браття, сестри, матушки ігумені, сестри цієї святої обителі. І всі наші дорогі браття і сестри, щиро вітаємо з престольним святом цієї святої обителі. Дякуємо Всепречистій Преблагословенній Матері Божій. Дякуємо святому пророку Божому Ілії за те, що сподобив сьогодні соном архієреїв прибути до цієї святої обителі і так, як і щороку, звершити богослужіння з молитвою за весь світ, з молитвою за свій богоспасаємий український народ, з молитвою за мир у нашій державі, за мир у всьому світі і за перемогу добра над злом. Я сердечно кланяюся вам, дорогі владики, дорогі друзі цієї святої обителі, які роками і не тільки словом, а ділом живим, дієвим ділом показали, хто є друг церкви, друг обителі. Дякую вам, дорогі владики, хто прибув на це богослужіння. Двері наших обителей, двері наших храмів завжди відкриті, і ми завжди чекаємо святителів Божих на богослужіння, тому що, піднявши руки, ви є предстателями за весь Божий народ. Я дякую вам, дорогі отці, отці нашої єпархії, це наше таке загальне єпархіальне свято, яке проходить на базі цієї обителі у матушки ігумені Михаїли, сестер цієї обителі. Я дякую вам, дорогі отці, за ваше стояння в вірі. Ми всі люди, ми всі живі люди, які мають свої проблеми, які мають свої недоліки. Ми навіть цього не приховуємо, тому що всяк чоловік плоть, але всяк чоловік образ і подобіє Боже. І ми трудимося з вами для того, щоб образ і подоба Божа якнайясніше просіяла у людях. Кров вашого серця у вашій молитві скапує перед престол Божий, коли безсонними ночами ви молитеся кожен за свій прихід і загалом за церкву. Одного із наших священників забрали на операцію, і мені розказувала медсестра, коли він виходив з наркозу, говорить, хтось там же ж ніхто себе не може контролювати. І в нього була одна молитва, він просив: «Боже, збережи мою церкву. Боже, збережи людей, які вірені мені». Уявіть, це тоді він не міг так ніяк зробити. Але він молився, оце кров його серця проливалася.
Я дякую вам за служіння, дорогі отці. Дорога матушка Ігуменя, ви завжди кажете, що це возрастне, але, мабуть, що віку такого немає, а хочеться просто плакати від радості і вдячності вам за те, що ви завжди збираєте тут цю службу, це свято збираєте, робите усе для того, щоб народ Божий відчував, де правда. Ми бажаємо всі разом вам милостей Божих, сили для подальшого служіння і так, як і зараз, завжди збільшення сестер. Щоб ваші сестри, ви їх завжди називаєте діти, щоб ваші сестри завжди були вашими дітьми, а ви були найбагатодітнішою мамою в Українській православній церкві. Дорога матушка Ігуменя, і по звичаю просимо і слово вашого благословення від вашої обителі.
Я тільки хочу виразити щиру подяку Господу Богу. Дивіться, і погода така, і ми всі зібралися. Дуже непрості часи. Знаєте, в історії церкви Церква Христова завжди була воїнствуюча. Але так, як сьогодні, ми кожному переносимо такі печалі, такі скорби в кожній хаті. Така скорб, то дитину забрали, то внука, то сина, то чоловіка. І знаєте, якщо згадати пророка Ілію, він бідний думав, як же ж було йому тяжко, що він каже, я один остався. Але нам дуже тяжко буває, дуже тяжко, що нема навіть кому розказати. Ну ми не одні, з нами Бог, пророк Ілля. І я вас всіх вітаю з святом, дякуючи владики Пімену і нашим владикам, які сьогодні тут з нами моляться. І дійсно таке єпархіальне свято. Несіть додому ту радість, принесіть часточку того серця, тієї велич Божественної літургії, яка совершилася тут, на цьому острові. Святом вас, владики Пимен, безмежно дякую за вашу любов і за все до нашої обителі.
Дорога матушка Ігуменя, дякуємо за ваші, як завжди, живі слова. Можна сказати, слова дуже високограмотні, але якщо в них не буде вкладена любов і життя, вони ніколи не торкнуть серце людей. Я думаю, серце кожного з нас сьогодні торкнув Господь, чи не так? Бережімо. Бережімо те, що Господь дуже близько до нас. Як ніколи, саме особливо в цей момент, Господь як ніколи близько біля нас. Обіймімо один одного радістю. Цілуємо один одного цілуванням святим.
Не сороммося ближнього назвати ближнім, а брата братом, а сестру сестрою. Поклонитися батькам. І сьогодні, коли Господь торкнувся нашої душі, прийшовши додому, усі, хто ще може назватися дітьми, по мирському, тут, по земному, поцілуйте руки своїм батькам за те, що дали життя. Вклоніться усім наставникам, які вже відійшли в вічність і які тут ще зараз із нами. Молімося. Наша сила в немощі совершається, каже апостол. Наша сила у любові, у молитві і в можливості, і в бажанні жертвувати. Хай збереже нас Господь. Дорогі браті і сестри, дуже просимо всіх. Зараз буде виступати недільна школа Городоцького монастиря. Ось тут, там, де співали ті роси, дітки підготували виступ для всіх. Тому не розходимося, підходимо, і хай ще дітки порадують трішечки своїми маленькими серцями, але такими всеоб'ємлючими нас із вами. Підходимо, і дітки нас уже чекають. Щиро дякую.